Друзі, перші про головне, поїхали. The Guardian пише: суперечка між Трампом, Зеленським і Венсом щодо дипломатії з Путіним. Під час зустрічі Джей Ді Венс наполягав, що переговори необхідні, оскільки спроба йти шляхом Джо Байдена, б'ючи себе в груди, не дала результатів. Він також заявив, Америка велика країна, тому що займається дипломатією. І саме це робить президент Трамп. Зеленський не погодився, наголосивши, що Путін неодноразово порушував міжнародні домовленості. Тож про яку дипломатію ви говорите, Джей Ді? Це викликало емоційну реакцію Венса, який звинуватив Зеленського в в лапках неповазі та в лапках пропагандистських турах. Трамп втрутився, різко звернувшись до Зеленського. Не кажи нам, що ми будемо відчувати, ти не в тому становищі, щоб диктувати. Ти загнав себе в дуже погану ситуацію, зараз у тебе немає карт на руках. Ви граєте життями мільйонів, ви граєте третьою світовою війною. І це дуже неповага до цієї країни. Коли Венс дорікнув Зеленському за нібито відсутність подяки за підтримку, суперечка знову загострилася. Трамп підвищив голос, а Зеленський, втомлено зітхнувши, відповів: як ви думаєте, якщо ви будете говорити голосно? Політолог Олег Шарп пише: навіть наша послиця Оксана Маркарова впала в транс під час словесної перепалки лідерів України та США. Найкращий хід, який після цього може зробити Зеленський, добровільно залишити пост президента і передати владу уряду національної єдності. Цей крок передбачає певні порушення Конституції, але вона вже стільки раз порушувалась, що одним разом більше, одним менше. Все було емоційно, жваво, яскраво та сподобалося всім, хто дивився це шоу, і прихильникам Трампа з балакучим Венсом, і прихильникам Зеленського з мовчазним Єрмаком. Питання в головному: це вплине на потрібний Україні результат чи шоу для піпла, а за зачиненими дверима вдасться вгамувати емоції і досягнути конструктиву. Незабаром дізнаємося, але я за попкорном не піду. В горло не полізе, пише Борислав Береза. Олексій Гончаренко пише по висновкам: добре, що переодягся, добре, що приніс пояс Усика, добре почав. А далі це просто жах. По суті, ми побачили прямо зараз кінець нашим відносинам з Трампом. Абсолютний і був почати сваритись з президентом США перед камерами. Це можна робити і, напевно, треба робити, але не перед камерами. Це що стало стільки, що це може дати дуже погані наслідки. Від відключення Старлінку до блокування всієї розвідувальної інформації, яку дає нам США. Це не гра, у нас мільйони людей помирають і воюють не для того, щоб ось так вести перемовини з основним союзником. І знаєте, дуже добре тиснути в інтересах держави, відстоювати позиції, боротись за наші інтереси. Інша справа боротись за своє его і намагатись показати, який ти класний. Однією рукою ми віддаємо наші корисні копалини, іншою ще й прибираємо допомогу, яку хоч якось могли отримати. Мій дуже хи прогноз того, що сталося. Перше, США повністю прикриють допомогу Україні. Друге, США зупинять передачу розвідувальних даних Україні. Третє, можлива загроза відключення Старлінку. Прямо сьогодні Зеленський поставив під ризик мільйони людей, і це безумство. Волонтерка Самарська підкреслює, є речі, яким неможливо навчитися, уже тримаючи булаву. Дипломатія – це не лише етикети протоколу, міжнародні конференції та зустрічі світових лідерів. Дипломатія – це в першу чергу мистецтво ведення переговорів та спілкування. Ще раз, мистецтво ведення переговорів Та спілкування. Те, що відбулося, це дуже поганий в лапках конкурс капітанів. Таке враження, що якби у зоні досяжності була зброя, то вони вхопилися б за неї. Повний провал з дуже поганими наслідками для України. П С, до речі, а що Єрмак у костюмі, а Зеленський ні, хто кого підставив? Політолог Павло Нус підкреслює. У прямому ефірі Зеленський сперечається і буквально сваритися з Трампом та Венсом. Адміністрація Трампа, ви не маєте людей, в Україні немає чоловіків. Зеленський, приїжджайте і побачите. Трамп Зеленському, ви не маєте права нам нічого диктувати щодо припинення конфлікту. Ви тепер не в дуже вигідній позиції. У відповідь Зеленський засміявся. Ці переговори можна вважати зірваними, і Путін аплодує, дивлячись на цей публічний с. Україна платить і ще буде платити дуже за велику ціну за трагічну помилку дві тисячі дев'ятнадцятого року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.